Про серйозність загрози нагадали вибухи у московському метро на початку тижня. Після терактів у Москві ми поцікавилися вашою думкою щодо рівня загрози терористичної атаки в Україні. З учасників опитування на нашій веб-сторінці лише 4% вважають загрозу дуже або просто високою. Загалом 42% оцінюють її як середню або низьку. І понад 50% з тих, хто взяв участь в опитуванні, вважають, що загроза терактів в Україні або мінімальна, або взагалі не існує. А наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко поцікавилися, що думають про загрозу терактів мешканці української столиці.
У меня в Москве родственники ехали.
У мене родичі в Москві. Вони їхали в метро у вагоні, сусідньому з тим, де стався вибух, тому страшно. Звичайно, страшно.
Очень сочувствую всем людям в Москве. Очень сочувствую.
Дуже співчуваю всім людям у Москві, дуже співчуваю. Це просто якісь нелюди зробили. Тому я вважаю, всім нам треба якось мобілізуватися, бути більш пильними.
Нужно мобилизоваться.
У нас же вроде бы <clears throat> нету <clears throat> горячей точки.
У нас же немає якоїсь гарячої точки, як Чечня. Свій військовий контингент з Іраку ми вже 5 років тому відкликали. Значить, якихось підстав особливих для тероризму у нас начебто немає.
Я думаю, мы не связаны.
Ми не зв'язані якимись конфліктами, так як з ними пов'язана Москва, тобто Росія. Я не думаю, що в нас може щось таке статися. Ми ні з ким не сваримося і не конфліктуємо.
Я думаю, что у нас как раз спокойная обстановка.
Я думаю, у нас якраз спокійна ситуація. Ми миролюбна країна, ніде не воюємо. Тому ні, мені не страшно.
Ми ж в Чечні паскудство всяке не робили, ми нічого не робили. І ми дуже мирні люди. І ми з Кавказом дуже гарно у нас відношення. І з Баку, і з Єреваном, і з Тбілісі. Я думаю, що все у нас буде добре. Ну от як ми підемо в Союз, от тоді буде і небезпека.
Буваю досить часто в Москві. Я можу сказати, що там от заходи безпеки вони вживають набагато більш серйозно, ніж в Києві. Я просто навіть на собі це відчувала. І мені здається, що якщо там вже таке трапилось, то приходить така думка, що таке може бути і в нас.
Не знаю, может быть, это я не слышала, что
Не знаю, я не чула, щоб в Україні були якісь подібні екстремістські організації. А може, це просто бракує інформації про потенційних терористів?
Ці люди якісь дивні, щоб таке зробити. І я не знаю, як можна гарантувати, що це десь не повториться знову.
Я думаю, що основою тероризму все одно є політика саме держави, а Росія, вона веде досить агресивну політику по відношенню до сусідніх держав та своїх автономних республік.
Краще бути трохи подалі від гарячих точок, від конфліктів, тоді нам нічого не буде загрожувати.